Це був лише один невеличкий і мало кому відомий епізод Великої Вітчизняної війни. Тоді, у вересні 41-го, на підступах до Лубен, наш прикордонний загін у нерівній боротьбі протистояв польовій армії та танковій дивізії гітлерівських військ. Це історія, гідна розповіді мовою не тільки документального, а й художнього кіно. Це історія подвигу радянського солдата. Пошуковий загін «Олімп» Лубенської школи номер 7 зустрічає дорогого гостя – голову Ради ветеранів Житомирського прикордонного загону Державної прикордонної служби, капітана третього рангу запасу В'ячеслава Володимировича Пузовікова. Сам морський прикордонник, він уже багато років вивчає історію 92-го прикордонного загону. Він завітав у Лубни з двома місіями. Перша – розповісти докладніше школярам про те, що трапилося на цій землі 17 вересня 1941 року, а головна – вшанувати пам'ять сотень прикордонників, які полягли під Лубнами, прикриваючи відхід 26-ї армії генерала Кирпоноса. Вони відступали сюди з західного кордону від містечка Сколи Львівської області. Одним із перших прийняли удар німецького агресора, потім обороняли Тернопіль, Бердичів, Житомир, Київ. Але тут, під райцентром Полтавської області, бійці у зелених кашкетах прийняли найстрашніший свій бій, прикриваючи відступ армії Кирпоноса.
Ці прикордонники, які загинули під Лубнами, вони охороняли тил 26-ї армії. Вони дали можливість вийти з оточення 26-й армії, яка проривалася з боями. І вони були оточені німцями, залишившись без підтримки. У Паджова в книгі згадується, що 16 вересня, коли бронепоїзд і артполк допомагав бити німецькі війська, оборона Лубнів трималася. Потім цей бронепоїзд відвели до Пирятина, там, де знаходились війська до штабу. Прикордонники залишились одні. Але на кордоні так. Прикордонники без наказу відступати не могли, і вони не відступали. І вони забезпечили вихід основних сил з оточення Ну а самі почали прориватися, коли вже зрозуміли, що оточені, що їм діватися нікуди. Майор Врублевський прийняв рішення, щоб не віддавати на поталу німцям на знищення своїх військовослужбовців, виходити з оточення, вириватися.
Солдати стояли насмерть, озброєні лише автоматами, кулеметами, гвинтівками та ручними гранатами. Бій був нерівний. Люди проти танків. Капітан запасу говорить, а дитячі очі не відриваються від нього, від слів про те, як обороняли їхнє місто, як гинули їхні прадіди. Багато з цими подіями пов'язано і легенд. Втім, де тут легенда, а де факт, розібратися важко. Достеменно відомо, наприклад, про героїчну загибель капітана Мірзіашвілі.
Капітан Мірзашвілі проявив хоробрість. Він бачив свою неминучу гибель. Він загинув, як горець по-російськи кажуть. Він на білому коні повів в атаку прикордонників, ну, був розстріляний з кулемета.
У боях, що точилися в районі приміських сіл та селищ, загинув майже весь 92-й прикордонний загін. Із майже 2000 бійців у живих залишилося лише 150. Пригадують події і ветерани з Лубен.
Коли прикордонники зайшли на висоту села Вільшанка, їх наздогнали німецькі танки і кіннота. І отут прикордонники прийняли свій останній бій. Із слів мешканців, які тут проживали, тут були розбиті села. Тут це місто, де зараз, тут і було поле. Лежали почти одні бійці в зелених кашкетах.
Свідки кажуть, що за тими, хто вистріляв весь боєзапас, гітлерівці ганялися на танках і чавили гусеницями. Земля тут після боїв була червоною, адже німецькі танки прокладали свій шлях просто по тілах, як радянських, так і власних солдатів. Місцеві жителі ховали загиблих у братських могилах та переховували поранених. На одному з таких захоронень тепер стоїть пам'ятник із викарбованими на ньому іменами та прізвищами прикордонників.
Отут були дерева терень, отут збоку, і тут було дерева канави, і ото в тих канавах лежали ранені ті убиті. От. А потім у нас оце, де ми живемо, у нас огород був сюди, сюди аж, великий огород, соток 20 це. І тут сад був. І під яблунею могилка була, захований. Ну, хто захований, я вже не скажу. От. А тоді ж, як ото ж стали собирати, це, розслідували все, то ми давай казати, де ж заховані хто. І почали собирати і общу могилу цю. А я ж, мені було 6 років, то я носила туди на могилку, ставила цвіти.
Про трагічні події вересня 41-го року під Лубнами писав у своїх книгах «Через всю війну» та «В донесениях не сообщалось» командир прикордонного батальйону Михайло Паджев.
Один лейтенант-прикордонник, який відстрілювався від німців, Змушений був хотів піднятися на другий поверх, але німці його наздогнали. Він вистрілив останнім в німців, і вони його вбили. Але він так і залишився стояти за перила, тримаючись пістолетом, мертвий вже. Другий випадок произошел на окраине города, на окраине. Трое пограничников с ручным пулеметом сдерживали наступавших на них фашистов. Вокруг своих уже не было. Бойцы засели на чердаке дома. Неравный бой длился долго. Наконец, в живых остался один боец. Но пулемет не умолкал. Лишь с наступлением темноты огонь с чердака прекратился. Ночью гитлеровцы проникли в дом и гранатами забросали смельчака. Но подойти к нему, даже мертвому, фашисты не решились. Утром тело пограничника было опущено на землю. Немецкий офицер приказал построить солдат и скомандовал: «Каски долой перед храбрецом!» И сказал: «Сражаться надо так, как этот русский солдат».
З оточення під Лубнами разом з армією генерала Кирпоноса вирвалося лише кілька сотень бійців загону. Невеличкі групи самотужки пробиралися до своїх лісами, степами, до Харківщини. Комусь вдалося, комусь ні.
Вони вийшли з оточення, це мама так розказувала. Каже, вийшли сюди, а їх же тут напали на них. Вони тут давай відступати туди на Клепачі отуди. Ну, живих, по-моєму, ніхто не остався. Усі погибли.
Про бойову звитягу прикордонників свідчить такий факт. У своїх листівках-зверненнях до тих, які вціліли після бою і переховувалися в лісах під Лубнами, гітлерівці називали загін Сталінською гвардією. А ще є під Лубнами і своєрідна стежка скорботи. Нею на бричці намагалися втекти від німців декілька прикордонників, поранених та важко поранених. Але в ліс їхати кіньми вони вже не могли. Бричка зупинилася біля величезного колодязя.
Німці, які нас догнали, ті, які здорові були солдати, туди утекли, німці схватили цю підводу чи повозку і з пораненими, живими вкинули в цей колодязь. Я ще був, мені десь 12-14 років, ми тут пасли корову, от, і ми бачили цей колодязь і виглядали з нього глоблі.
Тепер тут пам'ятний знак. Хто загинув тут поіменно, невідомо. Достеменно відомо лише те, що були вони у зелених кашкетах. Тут, біля сіл Вільшанка, Круглик, Новаки, Клепачі, знайшли вони останній прихисток. 92-й загін прикордонників загинув тут 17 вересня, а рівно 2 роки по тому, 18 вересня 1943 року, Лубни були визволені від німецьких загарбників. Решта ж загону, що вціліли тут у 41-му, потім обороняли Сталінград. Дехто дійшов і до кордону, який з відступальними боями залишили у червні 41-го.
Багато хто з них потім ще не раз приїжджали сюди, на місця, де загинули друзі, бойові побратими. Ветерани посадили тут дерева, символічні живі пам'ятники тим, хто у 41-му відлетів у небесний вирій. Символічно, що капітуляцію нацистської Німеччини фельдмаршал Кейтель підписував авторучкою прикордонника Бергіна. Але це вже зовсім інша історія. А історія 92-го прикордонного загону житиме у віках, переконаний капітан у відставці Пузовіков. Він започаткував телерадіоестафету від заходу до сходу України, до Росії, і потім тим же шляхом назад повернеться символ естафети – друковане видання про історію прикордонної служби. Є плани щодо того, аби на роковини загибелі 92-го прикордонного сюди приїхали нащадки німецьких солдатів, які воювали тут. Минулого не змінити, воно вже написане, і ми можемо лише шанувати та пам'ятати його. Пам'ятати, аби не повторити.